Я вітаю вас! Загальний прогноз на березень 2024 року. Отже, ми дочекалися весни і все в нас буде добре. Що цікаво у нас буде в березні. 10 березня відбудеться новолуння в знакі Риби. Що це нам дасть? Місяць в Рибах – це якийсь то досвід. Ми повинні скористатися тим досвідом, який в нас вже є. Щось нам прийде, якісь ідеї, тому що новолуння – це все нове, а риби і місяць – це про минуле. Отже, із минулого ми повинні скористатися тим, що ми вже маємо, які надбання, які знання в нас є. Це нам потрібно підняти в собі і використати це для нових ідей. Це також можуть бути наші здобутки, які ми зберегли, наші накопичення, накопичення досвіду, накопичення грошей, накопичення знань. Це нам дуже пригодиться. Далі, що ще цікаве в нас буде? Також 10 березня Меркурій перейде в знак Овна. А Меркурій – це планета дій, це планета активності, це планета того, що потрібно дійсно вже щось починати робити. І в Овні він проявиться дуже сильно, тому що Овен – це також це перший знак, який дуже активний, дуже такий, у нього є багато енергії сонячної. І Меркурій там спрацює на користь для того, щоб починати щось діяти. Але я далі розповім, в які дати бажано зачекати. Ще що цікаве, 11 березня також Венера переходить в знак Риби, а Венера – це планета щастя, це планета нашого задоволення, нашого гарного самопочуття, тому що якщо Венера в мінусі, вона дає тривогу, занепокоєння, стан такої нещасної людини. Отже, в Рибах вона дасть нам спокій, дасть нам таке задоволення і дасть нам час для того, щоб трошки відпочити, тому що нова весна почнеться з 20 березня, це коли сонце перейде в знак Овна, перший градус Овна. І тоді ми справді відчуємо цю весну, прилив сил. А до 20 березня по Венері в Рибах краще відпочити, згадати якісь своє досягнення, чого ви вже досягли, проаналізувати для того, щоб двигатися далі. Далі, що ще у нас?
З 15 по 19 березня будуть так звані нульові сонячні дні. Це коли сонця взагалі дуже мало, сонячної активності мало. І в ці дні дійсно потрібно відпочити, спостерігати, насолоджуватись тими днями, що є, тим відпочинком, що нам дається. Але активність не проявляйте, тому що вона не буде мати якісь результати. А вже з 20 березня сонце заходить в перший градус Овна. І це дійсно весна, це дійсно нове, молоде, пробивається з землі новий паросток, який нам дає енергію життя. І отже, починайте діяти, починайте втілювати свої плани, задачі свої вирішувати, які вам потрібно. І почнеться цікава, дуже інтересна, активна фаза нашого життя. І далі 23 березня і Марс переходить в знак Риби. Він виходить з Водолія, і в Водолії він давав цю таку войовничість, що ми бачили в нашій країні відбувалося дуже багато військової активності, як з нашої сторони, так і зі сторони ворога. Вони були дуже активні. В Рибах Марс трошки заспокоїться, він трошки дасть, понизить таку градус, понизить температуру загально, і ми побачимо трошки сповільнення в цих всіх активних військових діях. Це для того, щоб ми збудували нові плани, і коли вже Марс перейде в Овен, це знову дасть активність, це буде вже в наступному місяці, і ми побачимо вже дії більш активні. Марс в Овні – це взагалі енергії боїв, енергії великої активності бойової і емоції дуже напружені і завищені. І також 25 березня буде повнолуння в знакі Терези, по осі Терези Овен. Це також дуже значуще повнолуння, і в цей же день почнеться коридор затемнень. По коридору затемнень не потрібно приймати якісь рішення і починати якусь активну діяльність, тому що затемнення, воно будується на таких фіктивних точках, це такі вузли місячні, які не є в фізичному вигляді, їх немає. Але це така тінь від місяця. І вони дають такі ілюзії. І ми можемо, якщо ми приймаємо рішення в цей час в коридорі затемнень, то потім ілюзія спаде після затемнення, і ми побачимо, що це дійсно не те, що ми хотіли. Ми отримуємо розчарування і Цей туман, він дасть можливість не побачити дійсну реальність, справжню реальність. А будемо приймати рішення як в тумані, такі як трошки сп'яніла людина, яка начебто відчуває, що так, це те, що мені потрібно, але потім протрезвіває <laughs> вранці і розуміє, що це був якась то хибні думки. Отже, не спішіть в цей час, як я сказала, з 25 березня і буде продовжуватись по 8 квітня цей коридор затемнень. І насправді десь з 25 березня по 25 квітня не дуже сприятливий час, тому що там ще буде ретроградний Меркурій в квітні, і це такий не дуже сприятливий час для якихось активних дій. Але все одно весна, сонце нове, можна рухатись вперед, але будьте обачними. Що ще важливо, Сатурн також знаходиться в знакі Риби. Він може трошки сповільнювати всі ці енергії, всі ці добрі планети, які зайдуть в знак Риб, але Сатурн може їх стримувати. Тому що це планета трансформації, але трансформація повільна, і він любить, щоб ми приклали сили через якісь напруження, через такі складні моменти, щоб ми трансформувалися. Отже, він за цим всім буде спостерігати, за цими процесами, планетами в Рибах, і буде трошки якби обтяжувати цей весь процес, але все одно це все тільки для кращого. Це все для нашої трансформації, для наших змін на краще, для нашого розвитку і для прогресу взагалі всього нашого світу. Отже, я вам бажаю гарної весни, гарного березня, продуктивного, цікавого, нехай все розквітає і до зустрічі!